1860 року граф Микола Ігнатьєв повертався з Пекіну у гарному настрої. Щойно він підписав важливу для Росії Пекінську угоду, і відтепер Російська імперія має вихід у Японське море, отримала у своє володіння Приморський та Хабаровський край. Тепер Росія володіла Сходом. З'явився на світ Владивосток. А Микола Ігнатьєв став називатися хрещеним батьком цього приморського краю. Однак добрі справи часто швидко забуваються. Через декілька років імператор Олександр ІІІ наказав графу повертатися додому. Додому! Більш як за 1000 кілометрів від Москви родовий маєток дипломата Російської імперії Миколи Павловича Ігнатьєва чекав його у селі Круподеринці тодішньої Київської губернії, а сьогодні Погребищенського району Вінницької області. На подільській землі він прожив ще 48 років. Жителі села Круподеринці по сьогоднішній день називають один одного братками. Ця назва закріпилася ще з тих часів, коли дружину графа Ігнатьєва Катерину Леонідівну усі селяни просили за куму. Вона давала наказ керуючому, щоб той розпорядився забезпечити родину новонародженого продуктами та святкування хрестин. Своїх дітей в родині Ігнатьєвих було восьмеро. Майже про кожного з них згадує історія. Леонід був генералом Білої армії, Павло – останнім міністром освіти у царя Миколи II. Зараз його онук очолює ліберальну партію Канади, являється сенатором парламенту. Олексій був останнім громадянським губернатором міста Києва. Лейтенант Володимир загинув в Цусимській битві під час російсько-японської війни. 1914-го Ігнатьєви неподалік церкви у Круподеринцях на честь сина та племінника відкрили перший у світі пам'ятник воїнам-морякам Цусимської битви. Пам'ятник великий, 4 якорі, а посередині величезний камінь, на якому двометровий хрест.
Місцеві жителі розповідають, як їхні діди той камінь тягнули на волах з кар'єру майже 2 роки, бо вага каменя близько 8 тонн. Донька Ігнатьєвих Катерина була закохана у великого князя Михайла Романова, але цар Олександр III заборонив Михайлу вступати у шлюб із Катею, після чого той одружився на онучці Пушкіна. Коли про це дізналась Катерина, одразу ж пішла в сестри милосердя і 4 рази була нагороджена орденом Георгіївського хреста. Померла від зараження крові під час світової війни у Варшаві, але похована на Подільській землі, поряд з батьками у церкві мавзолеї села Круподеринці. Побудована ця церква 1895 року за проектом відомого російського зодчого академіка архітектури Померанцева. Храм споруджений в нетрадиційному для України давньоболгарському стилі. Був освячений 17 вересня 1901 року. Аналог нашої святині, щоправда, масштабніших розмірів, Олександріївський собор, знаходиться у Софії. Щороку до нашої церкви приїздять гості із Болгарії. Для їхньої країни наш земляк чи не найголовніша постать. 500 років болгари мріяли про довгоочікувану свободу, але лише графу Ігнатьєву вдалося підписати Сан-Стефанський мирний договір, який завершував російсько-турецьку війну 1877 року, згідно з яким Сербія, Чорногорія і Румунія отримували незалежність і створювалась нова держава – Болгарія.
Болгари пам'ятають слова свого визволителя: «Если небо упадет, копьями поддержим. Если земля загорится, слюной потушим, но Болгарию освободим». Вдячні брати слов'яни назвали іменем графа одну з площ у Софії та 5 селищ Болгарії. У лютому 2009 року у цокольній сатині храму села Круподеринці відкрито меморіальну дошку зі словами «Вірному болгаролюбу графу Ігнатьєву від вдячного болгарського народу». Збереглася також двоповерхова садиба графа Ігнатьєва, побудована 1875-го. Незважаючи на добрі статки господаря, будівля виглядає скромно. Граф був людиною широкої душі. Він переймався долею інших людей і народів. Садиба Ігнатьєва зовсім не схожа на палац. Звичайний великий цегляний будинок, прикрашений дерев'яними оздобленнями та портиком. Архітектура побудована на контрасті скромно вирішених стінових площин та архітектурних дерев'яних деталей, що притаманно початку другої половини XIX століття. Яскравий приклад підходу до рішення садибної будівлі з акцентом не на парадність, а на комфортність житла. В одній із кімнат будинку на стіні висить копія портрету Миколи Ігнатьєва. За оцінкою фахівців, цей портрет належить кисті Рєпіна. Оригінал портрету зберігається у Болгарії в одній із софіївських шкіл. В 1896 році був побудований чотириповерховий млин з олійнею, який працював на водах річки Рось. Млин цей називався питель, тобто система механізмів, яка дозволяла отримувати борошно високої якості. Жителі села кажуть, що назва Круподеринці пішла від того, що тут з давніх давен крупу дерли. Микола Павлович Ігнатьєв був представником древнього російського роду, зв'язаного з аристократичними відомими прізвищами Росії, такими як Кутузовими, Голіциними, Товстими і багатьма іншими. Його хрещеним батьком був цар Олександр II.
Кипляча натура, яскрава, потужна, неординарна особа, талант, що нестримно діє, метеор. Так багато хто характеризував графа. Генерал-лейтенант Микола Павлович був справжнім політиком, який умів підписувати стратегічні угоди, який істинно боровся за національну ідею. Тож недарма Ігнатьєв, колишній міністр внутрішніх справ Росії, входить сьогодні у сотню кращих дипломатів цієї країни, є шанованою людиною Болгарії та Подільської землі, зокрема, його улюбленого маєтку села Круподеринці.